Зняв я підтримки, і от я дивлюся, що я просто не хотів ризикувати. Дивлюся, що він би і без підтримок нормально надрукував би, точно з такою якістю. Не до кінця ще зняв, там треба трішки, може, шкуркою пройтися. Ну, якість поверхні чудова, я вважаю, це ідеально. Вийшло взагалі, всередині теж чудово. Я, до речі, на стрімі не показав, я потім пізніше згадав за ці зрізи, що вони в оригіналі тут є. Я потім їх зробив, вже не на камеру. Бо на стрімі я їх забув зробити. Потім уже ще раз розглядав, і воно все підійшло. Мені вчора так сподобалося прямий ефір вести, що я от вирішив взяти веб-камеру і зробити стієчку під неї. Зараз ось такі крючки роблю, потім стієчка ось буде. І тут на сапфірі ще до тих крючків ще надрукується пару штук там запчастин. І буде така типу рука, яка буде тримати, десь тут камера буде стояти, вона буде направлена сюди, і я зможу цією камерою знімати запчастини, де я заміряю взагалі. Ось, до речі, нове замовлення. Може, сьогодні запущу стрім. Надрукую це все кріплення, тому що в мене тут в веб-камері зломане це вухо, я вже тут зашкурив. Я просто на клей посажу, там надрукується кронштейник такий, його просто на клей содою засиплю і суперклеєм залью. Воно буде чудово триматися. Поки так, ну а тут треба стола зачистити і трішки ще підтримки ці зняти. Ну так класно взагалі. Кайф.